Хвилинка для дитинки англійською. Екзотичні тварини.
Тигр англійською буде tiger. Tiger. Повторіть. Tiger.
А знаєте, як буде слон англійською? Elephant. Чудово! Elephant. Великий elephant.
А тепер ми знаємо, що пума або кугуар англійською – це in English puma, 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 puma.
А хто вже познайомився із капібари? Англійською так просто – кепібара. І англійською кепібара, і українською звучить капібара, кепібара.
Ви вже добре засвоїли багато слів. А тепер фламінго. Англійською так само буде flamingo. Flamingo. Flamingo.
Ой, а хто це такий тут на дереві сидить? Це ж monkey. Monkey – це мавпа. А тепер хутчіш усі танцюємо, як monkey.